двадцять четвертого листопада відбулася тридцять перша сесія Рогатинської міської ради. У першу чергу депутати заслухали інформацію про стан роботи із земельними ресурсами в Рогатинській громаді. Роман Нитчин, начальник відділу земельних ресурсів, зазначив, що у дві тисячі двадцять другому році до відділу надійшло близько однієї тисячі звернень від суб'єктів земельних відносин, кожне з яких було розглянуто та опрацьовано. У програму розвитку та фінансової підтримки житлово-комунального господарства були внесені зміни. Зокрема, до статутного фонду Д П «Рогатинводоканал» додано один мільйон дев'ятсот тисяч гривень на забезпечення безперебійної роботи в умовах воєнного стану. дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот гривень отримає комунальне підприємство «Благоустрій Р» на придбання піщано-соляної суміші для утримання автомобільних доріг загального користування місцевого значення, вулиць і доріг комунальної власності громади. Начальник відділу соціальної роботи Роман Ошитко, доповідаючи про зміни у програмі соціального захисту і соціальних послуг, окреслив пріоритети соціальних заходів на дві тисячі двадцять третій рік. Йшлося про відшкодування комунальних послуг у частині квартплати, водопостачання, водовідведення та вивезення сміття сім'ях загиблих учасників бойових дій, одноразову грошову допомогу учасникам бойових дій проти російської агресії та щомісячну грошову допомогу дітям загиблих військовослужбовців до досягнення ними вісімнадцятирічного віку. У дві тисячі двадцять третьому році в Рогатинській громаді діятиме програма енергозбереження та енергоефективності. Цілі програми – скорочення споживання ресурсів та залучення інвестицій у проєкти з питань енергоефективності та екології.